Доброго дня, це неділя з кварталом і наша постійна рубрика «Поскребані історії з Кузьмою». Сьогодні у нас в гостях студія «Квартал 95», принаймні гірша її частина.
Да.
І перше питання до вас. Чому от така дивна назва «Квартал 95»?
Большинство из нас переехало в Киев из Кривого Рога.
Да.
Кривой Рог такой город, он разбит на кварталы, вот, и ну, отсюда и название.
Да.
Угу. Тобто можна зробити висновок, що якщо б ви були зі Львова, то назвали себе студія Степана Бандери 23. Чому 23? Тому що у нас на 23-му номері дурка, і там теж кори мочать непогані. До речі, я недавно бачив один номер про президента, ржав, що дурний.
Да? Серьезно? Понравилось? Спасибо большое. На самом деле, ну вот нам всегда очень приятно, когда, ну, люди как-то оценивают наше творчество.
Ленчик, ну мені, чесно кажучи, не номер сподобався, а перспективи, от, то, що з вами буде після того номера, коли президент побачить.
Класс.
А мені взагалі дуже цікаво, як ви вживаєтеся в образи політиків, особливо от, Женька, ти, як тобі вдалося настільки кльово, чітко передати образ космонавта Черновецького.
Да.
Ти теж вживаєш?
Да нет, ты что, боже упаси, я никогда не пробовал, не собираюсь.
Що, і дихлофон не нюхав? Ні разу?
Нет, нет.
А чого ти тоді хайр подав? Ладно. Степан, можна до вас питання?
Да, конечно, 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 конечно.
Скажіть, будь ласка, це правда, що у вас москальське коріння?
<laughs> Ну, не совсем, я вообще из Тамбова, знаете, я уже давно живу в Украине, здесь мне хорошо, очень нравится, да.
То всім понятно, що здесь хорошо. Після Тамбова, чесно кажучи, і Козелець, як Мальдіви. Але я чув, що ти ще й тусовщик, любиш повісеть, да, Степка?
Ну, что, <laughs> бывает иногда, что, плохо, что ли?
Ну, у мене в Карпатах вуйко живе, там є пару груш, на яких можна нормально повисіти москалю.
Слушай, ну ты, Кузьма, уже не перегибай.
Действительно.
Ладно, слонік, до тебе питання. То правда, що до вас Ален Делон не приїхав, тому що боявся, що ти його схаваєш? Мені не дуже цікаво про Ален Делона.
Да.
Лен, от про вас з Женькою говорять, що ви чоловік і жінка.
А, да, ой, да нет, это часто о нас такое говорят и спрашивают. У нас был проект, где мы играли супружескую пару, и после этого, ну, как бы все началось. Нет, ну, в жизни, конечно, мы коллеги и друзья, нет.
Да.
Що ні разу, тако дуже по-дружески?
Нет, ну что ты вообще, Кузьма, такое говоришь? И мы вообще, когда на гастролях живем, ну, я в отдельном номере, Женя то с Юзиком, то со Степой, ну, поэтому.
Понятно, Женя чоловік шоу-біза. Що ж, друзі, я відчуваю тяжкий погляд пана...
Сбоку Юзика.
Да.
Слоника.
І думаю, що поскребені історії з Кузьмою Скрябіним можна закінчувати.
Так, давай, давай.